Володя, ти жартуєш? Дарина дивилася на чоловіка широко розплющеними очима. Чому жартую? Ти взагалі мене чуєш? У нас великі проблеми з податковою. Їх, в принципі, можна вирішити, але потрібно, щоб фірма, на паперах, звісно, належала одній людині. Тоді податки обнуляться і можна буде зітхнути з полегшенням. Але чому ми маємо розлучатися? Дар, ну не можна ж бути настільки тупою. Якщо дарувати чи продавати частину фірми, ну, наприклад, ти мені, то доведеться сплатити такий податок, таке мито, що відразу доведеться закриватися. А так як ми розлучилися і ти відмовилася від своєї частки, звісно, це ніяк не вплине на наші стосунки. Потім, через якийсь час, коли все владнається, ми знову розпишемося. Дарина трохи подумала. Який же Володя все-таки розумний. Ось вона ніколи б, мабуть, до такого не додумалася. Їй, звичайно, ця ідея не подобалася, як і те, що чоловік постійно шукав обхідні шляхи, щоб ухилитися від податків. Але ж він чоловік, йому видніше. Все пройшло без жодних проблем. Мабуть, Володя дав на лапу кому треба. Дарина бачила, що він повеселішав і навіть намагалася не думати про те, що той, хто друкував документи, помилився і надрукував, що вона відмовляється взагалі від усього, від усіх часток, і в фірмі, і в будинку. Володя дуже лаявся на якусь дівчину, а потім подивився на Дарину. «Слухай, часу немає, залишився місяць, щоб усе зробити, а якщо подавати на новий розгляд, це місяці два, не менше». Дарина все зрозуміла і підписала аркуші, вона йому вірила. Він її чоловік. Зараз головним було інше, щоб встигнути врятувати фірму від розорення. Пройшов місяць, і Дарина з нетерпінням чекала, коли ж чоловік скаже, що вони знову розпишуться. Вчора навіть з усмішкою нагадала йому про це. Володя посміхнувся. А я й забув, що ми розлучилися. Стільки роботи, що взагалі ні про що думати ніколи. Ну давай обговоримо після вихідних, а на вихідні куди-небудь з'їздимо. Ти поки речі збирай, а я придумаю куди. Дарина укладала речі і наспівувала. Як же давно вони ніде не були, просто удвох. І вона сподівалася, що Володя вибере якесь усамітнене місце десь на природі, подалі від людей. Вони виїхали рано вранці. Чоловік мовчав, а вона була в такому хорошому настрої, що нічого навколо не помічала, навіть не дивилася, куди вони їдуть. Їдуть і добре, головне, що удвох. Години через дві машина зупинилася. Дарина озирнулася. «Ой, а де це ми?» «Виходь, зараз усе дізнаєшся». Вона вийшла з подивом, дивлячись на старенькі будиночки на такій же старенькій вулиці. Це було чи то якесь село, чи то околиця якогось містечка. Володя виставляв з багажника сумки. «Ми що, тут відпочивати будемо?»
Він мовчав, а Дарина раптом зрозуміла. На узбіччі дороги тільки її сумки, які вона збирала. Чоловік зачинив багажник, підійшов до неї, простягнув пакет.
Ось, тримай. Тут документи твої і на будинок. Це тепер твій будинок. Ти тут житимеш, напевно, вже до старості, тому що навряд чи хто на таку красу позариться. У наш, у мій будинок не здумай навіть потикатися. Я сьогодні привезу туди наречену, і у нас скоро весілля. Загалом прощавай. Володя, ти що? Він сів у машину і рушив з місця. Потім пригальмував, виглянув у вікно. Запам'ятай, тільки спробуй потикатися. Тоді жити тобі залишиться зовсім мало. Машина поїхала. Дарина за інерцією зробила кілька кроків за нею, потім побігла, ніби прив'язана невидимою ниткою, спіткнулася, впала прямо в бруд, а потім завила. Скільки пролежала й сама не знала, тільки почула поруч. «Тьотю, вставай! Ти ж вся забруднилася!» Дарина повільно сіла, поруч з нею стояв хлопчик років чотирьох-п'яти. Дивився на неї так докірливо. «Встаю, посковзнулася». Хлопчисько важко зітхнув. «Я теж тут часто падаю. Тато не вірить, що я не спеціально. Лається». Дарина мимоволі посміхнулася. «А ти не спеціально?» Хлопчик подивився на неї великими чистими блакитними очима і запитав: «А татові не скажеш?» «Ні, звичайно, я ж твого тата навіть не знаю». «Точно, ну не завжди, він не встиг договорити». Десь поруч пролунав голос. «Олесь, негайно відійди! Скільки разів казав тобі, щоб ти не розмовляв з незнайомими, та ще й з п'яними». Дарина піднялася, спробувала хоч трохи обтрусити бруд, але розмазала ще більше. Подивилася зло на чоловіка, який до них підійшов. «Я не п'яна, просто впала. Бруду у вас тут несусвітній, як тільки живете в такому свинарнику». Чоловік здивовано відкрив рот, мабуть, збираючись з думками, щоб відповісти, але Дарина чекати не стала. Пішла до будинку, який їй так люб'язно надав чоловік. Колишній чоловік. Взагалі зараз вона навіть забула, що плакати потрібно. У грудях піднімалася хвиля злості на чоловіка, на бруд, на цього незрозумілого чоловіка. Вона з ноги відкрила хвіртку, але, як вона й припускала, все заросле, все страшне. «Да вже, Володя, віддячив коханий. Але якщо ти думаєш, що я тут згнию, ти помиляєшся».
Дарина швидко знайшла в сумці щось переодягнутися, а речі замочила в холодній воді. Добре, що тут же у дворі виявився колодязь. Вона озирнулася. Так, фронт робіт величезний, але нічого. Вона скребла, виносила сміття, мила і весь цей час думала. Як вийшло, що вона опинилася тут? Вона, людина, яка раніше в молодості не довіряла нікому, так повірила Володі.
Вони прожили дванадцять років, і всі дванадцять років Дарина хотіла дитину. Але Володя завжди знаходив тисячу причин, чому зараз не час. І вона, ніби постійно оповита липкою павутиною, погоджувалася з ним, намагалася полегшити йому життя. Поки він спав, листувалася з постачальниками, вибивала знижки, домовлялася і рахувала, за що отримувала полум'яний поцілунок, від якого просто танула і була готова на все, аби чоловікові все подобалося. У якийсь момент вона забула про те, що й сама людина. Дарина ніяк не могла згадати ту саму межу, коли вона переступила за неї. Тук-тук. Вона різко підняла голову. На порозі стояв той самий чоловік і хлопчик, якого він називав Олесь. Чоловік зніяковіло сказав: «Ви вже вибачте мені, будь ласка». Злякався просто. Олесь постійно потрапляє у всілякі історії, купу проблем створює. Ось я іноді думаю, знаєте що? Що таких дітей більше немає. Олесь старанно вивчав щось на своєму рукаві, ніби мова йшла не про нього. Дарина, яка вже трохи заспокоїлася, фізична робота завжди її заспокоювала, посміхнулася, хоч і трохи криво. І ви мене теж вибачте. Якось усе на купу навалилося, ось і накричала на вас. Та ні, все правильно. Бруд навкруги, один бруд. І народу ж тут живе чимало. А, мабуть, звикли, уваги не звертають, тільки й роблять, що ниють. Так що ж ви не організовуєтеся? Зібрали б грошей, замовили б піску, щебеню, вийшли б усі і вирівняли все. Чоловік дивився на неї так, ніби вона з місяця впала. Дарина махнула рукою, мовляв, не беріть в голову. Слухайте, а ви можете це якось розпалити? Хоч чайник поставити чи щось схоже? Вона показала на грубку з плитою.
Він кивнув. Звісно. Ну, якщо димар у порядку. Будинок стоїть порожній вже роки три, не менше. Чоловік кудись вийшов, приніс дрова. Через п'ять хвилин грубка весело тріщала, і запах сирості став змінюватися на приємне тепло. Дивіться-но, чайник і навіть досить чистий. Дарина раптом розсміялася. Ну, якщо є чайник, то буде й чай. Вона відкрила свою велику сумку. Тут у неї як у похід. І чай, і кава, і перекусити їм у дорозі з Володимиром, і так дещо ще. Ну, мало там, куди вони мали поїхати, ресторану немає. Дарина взагалі була дуже запасливою, завжди і все планувала. Наприклад, на тринадцяту річницю їхнього спільного життя вона збиралася подарувати чоловікові катер. Не найбільший, звичайно, але дуже пристойний. Вона майже п'ять років збирала на нього, та так, що Володя ні сном, ні духом.
Вона раптом несподівано згадала про ці накопичення і подумки похвалила себе. Чоловік зберігав гроші вдома, а вона завжди в банку. Якби вона зберігала вдома, то була б зараз без копійки. Ну чого встали? Допомагати і накривати на стіл. Правда, тут ще не дуже затишно, але ж це ж можна виправити. Олесь з веселим вереском кинувся до Дарини. А наступного дня вона згадала, що у неї є всі контакти постачальників, з якими працювала їхня фірма. А фірма, яка тепер належала тільки Володимиру, займалася будівельними матеріалами. Вона не стала відкладати все в довгий ящик, зателефонувала одному, другому, третьому, і вже після обіду до її будиночка під'їхала пара машин. Ну і залізли ви, Дарино Олексіївно. А що взагалі відбувається? Нам сьогодні Валерій Антонович такий запит надіслав. Ми подумали, що він з глузду з'їхав. Більшої нісенітниці ми ще не бачили. О, то ще буде, Дарина весело посміхнулася. Валерій Антонович забрав фірму собі. Ну, а мене ось сюди виселив. Так що тепер вам працювати тільки з ним. Але це взагалі довга історія. Чоловіки перезирнулися. Перспективи їм дуже не сподобалися. Ви можете мені прикинути, скільки коштуватиме ремонт цієї дороги, поки без покриття, вирівняти, підсипати, ну і все таке, звичайно. А ще будиночок оглянути. Ну раз вже я тут живу, то хочу жити з комфортом. Село потихеньку вибиралося на вулицю. Усі знали, що приїхала якась нова, але ніхто до ладу її не бачив, а тут уже якісь мужики, дороги їхні міряють. Поступово навколо Дарини утворився справжній натовп. Вона ж відчувала себе сповненої енергії. Дістала листок, ручку. Можете сказати, скільки житлових дворів у селі? Люди заговорили, стали рухатися ближче до неї і підраховувати. Коли чоловіки повернулися, озвучили їй приблизну суму. Дарина підняла руку.
Усі чули, скільки буде коштувати більш-менш нормальна дорога. Ну, не шосе, звичайно, але по ній можна буде їздити і ходити. Ви тільки що сказали, скільки житлових дворів. А тепер давайте-но поділимо між дворами. Люди, та це ж копійки. Ви ніколи не дочекаєтеся вирішення питання від влади. Народ примовк, мабуть, від несподіванки отетерів. А потім хтось із мужиків сказав: отже, молодиця діло каже, це ж не гроші, а дорога буде, можна в місто на роботу їздити. Тут же на виїзді стільки машин потонуло, що й не розповісти. Чоловіки-партнери Володимира перед тим, як попрощатися, сказали Дарині: якщо раптом вирішите відкрити фірму, ну, подібно до тієї, ми з задоволенням перейдемо до вас. І вже повірте, у нас усе вийде навіть краще, ніж раніше. А на перший час зробимо підйомні знижки. Дарина посміхнулася. А що? Я подумаю над вашою пропозицією.
Володимир постукував олівцем по стільцю. Не розумію, що відбувається. Це вже третій, хто відмовився працювати з нами цього місяця. Як у Дашки вийшло з ними домовлятися? Молоденька дівчина, що пиляла нігті в кріслі, ліниво обізвалася. Так ти запитай у неї, дивлюся, скучив. Володимир заплющився. Коли пройшло захоплення тілом і зовнішністю, він раптом зрозумів. Юленька дурна, як корок, і довго з нею перебувати поруч він уже не міг. А я ось так і зроблю. Поїду й запитаю. Він вийшов з кабінету під здивованим поглядом Юлії, вийшов на вулицю, сів у машину. Цікаво, вона там же живе? Так, швидше за все. Хтось йому говорив, що у неї будинок новий. Правда, він не надав цьому значення. А, напевно, пофарбувала ту розвалуху. Володимир зупинився і ще раз звірився з адресою. Щось він нічого не розумів. На місці, де була та розвалуха, точніше, де вона мала бути, стояв новий будинок, величезний, з балконом на другому поверсі. І ділянка більша, разів у два. Точно, здається, тут ще колись будинок стояв. Через паркан виднілися великі гойдалки і альтанка, усе красиве, доглянуте. І тут його осяяло. Та він же, напевно, село переплутав, таке похмуре було. А тут парканчики усіх фарбовані, квіточки, та й дорога свіжа. Він дістав мапу і тут побачив Дарину. Вона виходила з хвіртки цього красивого будинку, притримала хвіртку, і чоловік вкотив коляску. Потім вискочив ще хлопчик років семи, і вони всі разом пішли по доріжці. «Дарино!» Вона обернулася, впізнала його, і тут її очі блиснули такою сталею, що Володимир мимоволі відступив. «Здрастуй, Дар. Чого треба?» «Нічого, я у справі. Може, підкажеш, як ти домовлялася з постачальниками? Щось вони зовсім від рук отбилися».
Володимир намагався говорити якомога м'якше, щоб вона не подумала, ніби у нього проблеми. Як і домовлялися, не переймайся, Володю, вони тепер усі працюють тільки зі мною. І тут Володимир усе зрозумів. Він смикнувся до неї, але між ними з'явився той чоловік. Обличчя прибери, а то на педалі натискати не буде чим. Володимир кинувся до машини і рвонув з місця. Минуло п'ять років. Маленьке колись занедбане село перетворилося на мальовниче містечко. Центральна дорога, за яку так боролася Дарина, тепер була ідеально рівною, а на узбіччі красувалися клумби з квітами. Усі будинки були охайними, пофарбованими, а біля кожного двору стояли новенькі машини.
Фірма «Даріїн двір», яку Дарина заснувала з колишніми партнерами Володимира, процвітала. Вона стала однією з найуспішніших у галузі будівельних матеріалів. Дарина була на роботі справжньою королевою, рішучою, впевненою, але справедливою. Її співробітники поважали і цінували її за вміння поєднувати ділову хватку з людяністю. Вона завжди пам'ятала, з чого починала, і ніколи не забувала про тих, хто допоміг їй піднятися. А вдома її чекав інший світ. Світ, де панували спокій і щастя. Чоловік, якого звали Олегом, завжди зустрічав її з посмішкою. Їхній будинок, той самий, який колись був розвалюхою, перетворився на справжню фортецю затишку. Великий світлий, із затишною верандою і величезним садом. На гойдальці, яку Володя бачив через паркан, тепер гойдався маленький Остап, їхній спільний син, а поруч з ним був Олесь, який виріс і став відповідальним і добрим старшим братом. Олег виявився чудовим господарем і батьком. Він був надійною опорою, тим плечем, на яке можна було спертися після важкого робочого дня. Його спокій і мудрість допомагали Дарині знову знайти себе, ту Дарину, яку вона загубила за довгі роки життя з Володимиром. А що ж Володя? Він зник так само швидко, як і з'явився у її житті. Його фірма збанкрутувала. Постачальники, яких він так образив, відмовилися з ним працювати, а нових він знайти не зміг. Його наречена Юлія втекла, як тільки зрозуміла, що грошей більше немає, і її життя перетворилося на суцільний побут, від якого вона так прагнула втекти. Дарина якось почула, що він намагався виїхати з України, але не вийшло. Його фірма була банкрутом, а він сам боржником. Тепер, дивлячись на щасливі обличчя своїх рідних, Дарина розуміла, що найгірший день у її житті, день, коли Володя висадив її на брудній дорозі, став найщасливішим. Той момент відчаю виявився для неї дверцятами в нове життя, сповнене любові, справжнього щастя і сили. Вона втратила все, щоб знайти набагато більше. І це більше не було в грошах, а в усмішках її сім'ї, в спокої її душі і в вірі в себе.